Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок. Увага! Не втратьте свого шансу зберегти тепло у вашому домі. Ми пропонуємо вам встановити у вашій квартирі енергозберігаючі вікна у розстрочку та абсолютно без відсотків. Вікна від ведучих виробників, а також балкони та лоджії під ключ, стелі, ламінат, двері, протипожежні, міжкімнатні, металопластикові та вхідні, фурнітура, професійний монтаж є дешевше, телефонуйте нам, у нас найнижчі ціни. Звертайтеся, вулиця Хмельницького, сорок два, магазин «Вікна», телефон два тридцять два сімдесят, вулиця Кропоткіна, чотирнадцять В, магазин «Браво», телефон шість нуль три сімдесят або телефонуйте нуль п'ятдесят нуль сорок один шістдесят сімдесят чотири. Найпростіший та найшвидший спосіб оновити інтер'єр – натяжні стелі. Ціни від виробника – матові та лакові, будь-якого кольору та відтінку. Телефонуйте прямо зараз нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся в магазин «Алло» навпроти магазину номер сорок вісім поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефон для довідок нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Відділ металопластикові вікна двері, що розташований у магазині «Велика кишеня», пропонує металопластикові вікна, двері, балкони, лоджії від офіційного представника Рехау в Україні. На вас чекають висока якість обслуговування, індивідуальний підхід, кваліфікована консультація спеціаліста. Увага, акція! П'ятикамерна система «Екосол сімдесят» білий за ціною трикамерної євро шістдесят. Завжди в наявності сонцезахисне скло «Клімагуард». Термін виконання замовлення від трьох діб. Замовляйте вікно в понеділок і ви гарантовано отримаєте його у четвер. При необхідності надається розстрочка. Суттєве зниження ціни на рулонні штори. Заощаджуйте від сімдесяти гривень на одній шторі. Відвідайте нас у магазині «Велика кишеня» або зателефонуйте нуль шістдесят шість дев'яносто тридцять три нуль шістдесят три, нуль п'ятдесят сімсот сімдесят дев'ять двадцять дев'ять сорок.
Магазин «Строймастер», що знаходиться по вулиці Заводська, одинадцять один, пропонує широкий асортимент фарб, лаків, гіпсокартонних конструкцій, утеплювача, тротуарної плитки, малярного та слюсарного інструменту, дошка різних розмірів та брус, цемент, шпаклівка, профіль, плінтус та багато інших товарів. Доставка. Працюємо з понеділка до п'ятниці з восьмої до вісімнадцятої, у суботу з восьмої до шістнадцятої, у неділю з восьмої до чотирнадцятої. Магазин «Строймастер», вулиця Заводська, один один. Увага! На численні прохання лікарі-офтальмологи відомого медичного центру «Новий зір» знову в Жовтих Водах. двадцять першого та двадцять другого червня ви зможете пройти діагностику і отримати кваліфіковану консультацію з будь-яких питань захворювання очей. Прийом проводиться за попереднім записом у Жовтих Водах. Поліклініка «Камет» два шістдесят три дев'яносто три два нуль вісім нуль шість чотири нуль нуль сімнадцять. Потрібен різноробочий, зарплата за домовленістю. Куплять солярку. Телефонуйте нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'яносто сім двадцять один шістдесят дев'ять, нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок двадцять два дев'яносто дев'ять, нуль шістдесят сім сімсот чотири десять двадцять сім. На роботу потрібен продавець-консультант в магазин мобільного зв'язку зі знанням комп'ютера, офіційне працевлаштування, відпустка та лікарняний оплачується. Телефонуйте нуль п'ятдесят чотириста нуль нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят три шістсот нуль сім нуль сім, нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісімдесят нуль нуль, нуль п'ятдесят чотириста нуль нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят три шістсот нуль сім нуль сім, нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісімдесят нуль нуль. Запрошуємо на збір чорної смородини у село Жовте. Попередній запис обов'язковий. Інформація щодо дати та часу виїзду за телефонами нуль дев'яносто дев'ять двісті дев'ять шістдесят шість тринадцять, нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят вісім десять тридцять три, нуль дев'яносто дев'ять двісті дев'ять шістдесят шість тринадцять, нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят вісім десять тридцять три. Продається однокімнатна квартира на четвертому поверсі за магазином «Радуга», Бруснічка. Телефонуйте шість нуль вісім нуль п'ять після вісімнадцятої. Повторюю телефон шість нуль вісім нуль п'ять після вісімнадцятої.
Продається двокімнатна квартира на першому поверсі по вулиці Петровського в будинку аптеки «Конвалія», під офіс або магазин. Телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят вісім сімдесят два сімдесят шість, нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят вісім сімдесят два сімдесят шість. Продається двокімнатна квартира на третьому поверсі в районі магазину «Буратіно» в гарному стані. Вікна металопластикові, нові двері, вбудовані кухонні меблі, кондиціонер, водонагрівач, нова сантехніка. Також продається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску у гарному стані. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят один двадцять три чотирнадцять, нуль дев'яносто вісім п'ятсот сімнадцять двадцять дев'ять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят один двадцять три чотирнадцять, нуль дев'яносто вісім п'ятсот сімнадцять двадцять дев'ять нуль чотири. Продається терміново трикімнатна квартира без боргів по вулиці п'ятдесят років Комсомолу. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять двісті дев'яносто п'ять нуль нуль двадцять п'ять, нуль дев'яносто п'ять двісті дев'яносто п'ять нуль нуль двадцять п'ять. Продається дворівнева квартира у котеджі навпроти середньої школи номер дев'ять, площа сімдесят чотири квадратних метри, поряд ділянка землі п'ять соток, є сарай та погріб. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять нуль сімдесят два сорок один нуль п'ять, нуль дев'яносто п'ять нуль сімдесят два сорок один нуль п'ять. Куплять терміново одну або двокімнатну квартиру, бажано в новому районі, оформлення візьмуть на себе. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот вісімдесят чотири сімдесят сімдесят два, нуль дев'яносто вісім двісті сімнадцять шістдесят дев'ять сорок дев'ять, нуль дев'яносто п'ять сімсот вісімдесят чотири сімдесят сімдесят два, нуль дев'яносто вісім двісті сімнадцять шістдесят дев'ять сорок дев'ять. Знімуть квартиру на тривалий термін, можливо, без меблів, своєчасну оплату та порядок гарантують. Телефонуйте нуль шістдесят шість п'ятсот п'ятдесят двадцять дев'ять сімдесят два, нуль шістдесят шість п'ятсот п'ятдесят двадцять дев'ять сімдесят два. Сім'я з двох чоловік зніме будинок в межах міста. Оплата на три місяці наперед. Телефонуйте нуль п'ятдесят двадцять чотири сімдесят три чотириста вісімдесят два, нуль п'ятдесят двадцять чотири сімдесят три чотириста вісімдесят два. Продається будинок на Водобуді по вулиці Донбасівська. Город посаджений та доглянутий. Телефонуйте два сорок три двадцять три нуль дев'яносто дев'ять чотириста двадцять шість сімдесят тридцять, два сорок три двадцять три нуль дев'яносто дев'ять чотириста двадцять шість сімдесят тридцять.
Продається будинок на Веселій Іванівці по вулиці Чапаєва, сто шістдесят п'ять. По вулиці газ, вода та санвузол у будинку, електричне опалення, гараж, господарчі будівлі, ділянки двадцять дві сотки. Телефонуйте нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім дев'яносто два п'ятдесят два, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім дев'яносто два п'ятдесят два. Продається будинок у селі Мар'янівка по вулиці Першотравнева, землі п'ятдесят соток, колодязь у дворі, вода та газ по вулиці, потребує ремонту. Телефонуйте нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім дев'яносто два п'ятдесят два, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім дев'яносто два п'ятдесят два. Продається капітальний гараж на масиві Західний за судом. Телефонуйте нуль п'ятдесят нуль один двадцять п'ять чотириста сімдесят чотири, нуль п'ятдесят нуль один двадцять п'ять чотириста сімдесят чотири. Продається конструкція для торгового місця на другому поверсі будинку побуту, світловий короб для реклами, можливе перевезення на інше місце. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот сорок вісім двадцять п'ять сорок вісім, нуль дев'яносто п'ять сімсот сорок вісім двадцять п'ять сорок вісім. Продається автомобіль Део Ланос дві тисячі сьомого року випуску, колір срібний металік. Земельна ділянка п'ятнадцять соток з будинком під розбір або для тимчасового проживання в районі магазину «Шахтар». Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті тридцять один сорок два дев'яносто чотири, нуль шістдесят вісім дев'ятсот сорок три дев'ятсот дев'яносто дев'ять вісім, нуль п'ятдесят двісті тридцять один сорок два дев'яносто чотири, нуль шістдесят вісім дев'ятсот сорок три дев'ятсот дев'яносто дев'ять вісім. Куплять автомобіль, розглянуть усі варіанти. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять. Продається терміново скутер. Телефонуйте нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят один тридцять шість сорок шість, нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят один тридцять шість сорок шість. Шановні абоненти кабельної мережі «Комета», в зв'язку з тим, що деякими установщиками супутникових антен розповсюджується неправдива інформація про труднощі в телекомпанії «Комета» у наступному році у зв'язку з застарілим обладнанням, яке потребує заміни, є неправдивою. Повідомляємо, що жодних проблем у роботі телекомпанії «Комета» не існує. Нові технології, пов'язані з цифровим телебаченням, вводяться паралельно і вже давно надаються зацікавленим особам. Крім того, навіть після припинення аналогового мовлення в країні Ми не плануємо відключення аналогового мовлення в нашій мережі до останнього бажаючого. Дані про шахраїв, що розповсюджують неправдиву інформацію, прохання повідомляти за телефоном чотири чотирнадцять сорок чотири у робочий час. Увага! Пропонуємо комфортний відпочинок на південному березі Криму, на території пансіонату «Канака». У наявності три та чотиримісні номери, можливе бронювання, групове розміщення, дітям знижки. Телефонуйте у робочий час три двадцять сім шістдесят шість або нуль п'ятдесят чотириста п'ятдесят один дев'яносто сім вісімдесят. Повторюю телефони три двадцять сім шістдесят шість, нуль п'ятдесят чотириста п'ятдесят один дев'яносто сім вісімдесят. Продається свіжа люцерна. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять двісті чотирнадцять нуль шість двадцять один, нуль дев'яносто дев'ять двісті чотирнадцять нуль шість двадцять один. Продається аудіосистема «Домашній кінотеатр Samsung п'ять плюс один», ю ес бі, флешка, еф ем радіо, ді ві ді. Також продається одяг для хлопчика трьох-чотирьох років, бувший у використанні майже новий. Телефонуйте нуль шістдесят шість п'ятдесят п'ять сімдесят дев'ять шістсот двадцять дев'ять, нуль шістдесят шість п'ятдесят п'ять сімдесят дев'ять шістсот двадцять дев'ять. Продається піаніно «Україна». Телефонуйте три сорок дев'яносто шість, три сорок дев'яносто шість. Куплять інвалідну коляску. Телефонуйте три сорок три дев'яносто один, три сорок три дев'яносто один. Куплять шлакоблок двадцятку. Телефонуйте нуль п'ятдесят дев'яносто три шістдесят вісім шістсот вісім, нуль п'ятдесят дев'яносто три шістдесят вісім шістсот вісім. Продається сарай з погрібом в районі їдальні номер п'ять. Дитяча учнівська стінка, стіл та дві шафи, дитячий велосипед, велосипед бі ем ікс, бувший у використанні. Телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот тридцять п'ять двадцять один сімдесят один, нуль п'ятдесят сімсот тридцять п'ять двадцять один сімдесят один. Найпростіший та найшвидший спосіб оновити інтер'єр – натяжні стелі. Ціни від виробника – матові та лакові, будь-якого кольору та відтінку. Телефонуйте прямо зараз нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся в магазин «Алло» навпроти магазину номер сорок вісім поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефон для довідок нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль.
Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок.